Доброго всім ранку. З вами сьогодні я, Світлана Гребенюк, в ефірі наша тайм-менеджмент зарядка. Впродовж нашої минулої теми, да, де ми з вами розбирали, чи можна дозволити собі лінощі, і якщо відпочивати, то як це робити ефективно, щоб потім не було, знаєте, шкода за витрачений час. Хочу сьогодні з вами поговорити, хочу з вами сьогодні поспілкуватися про відпочинок. Тому що здається, що в нашому сучасному світі ми настільки хочемо постійно бути продуктивними, реалізовувати себе, що вже належимо до такого типу людей, які зазнають такого дискомфорту, коли, особливо я відчуваю це на собі, коли тобі доводиться серед роботи робити якусь перерву, і я починаю нервуватися, коли я працюю не досить продуктивно. І навіть відчуваю, знаєте, якусь провину за те, що я відпочиваю, просто сіла попити там чаю чи зробила якусь перерву, що я щось втрачаю, що я щось роблю невірно, тому відчувається якась напруга. І насправді люди, вони не вміють так ефективно відпочивати. А отой саме дефіцит відпочинку, він приводить до синдрому вигорання. Доброго ранку, бачу ваші привітання. Так, дощик і погода змінюється, літо підходить до свого завершення. А я от насправді відчуваю, що я і відпочити то толком не успіла. Але я рухаюсь в цьому напрямку, я все більше контролюю свій час, все більше контролюю, наскільки ефективно я проводжу той відпочинок, наскільки я енергічно наповнююсь від того, чим я займаюся у свій вільний час. Тому сьогодні буду з вами цим сьогодні ділитися. Доброго-доброго всім ранку. Дякую, що ви доєднуєтесь до наших прямих ефірів. Дякую, що ви з нами. Тому будемо продовжувати, да, як же ефективно відпочивати. І я вже казала, що дефіцит цього відпочинку, він приводить до вигорання. До речі, синдром вигорання у В 2019-2020 роках Всесвітня організація охорони здоров'я, вона включила його до списку до міжнародної класифікації хвороб. Тому це є хвороба. І більше ніж 50% опитуваних, да, респондентів, вони відчули, що вони мають ті самі симптоми вигорання. До речі, в Швейцарії, якщо в тебе оці синдроми вигорання, якщо тобі поставили цей діагноз, тобі страхова відшкодовує твій відпочинок, тобі там дається 3, 4, 6 місяців, скільки тобі потрібно на встановлення, але то не шуточки, да, то хвороба, і щоб то уникнути того самого вигорання, потрібно чітко відсліджувати, чи є у вас ці симптоми, якщо вони у вас з'явилися, то з цим потрібно щось робити. І що спричиняє, да, отаке виникнення того самого синдрому? Існують два фактори, можна їх розділити, там, скажімо, на еволюційний, да, і культурний. Наші пращури з вами, вони не працювали у такому режимі, на такій швидкості, як ми з вами працюємо. І фактором стресу, особливо після цієї пандемії, в нашому випадку українців, да, ще додалась війна, тобто ми знаходимося з вами в такому постійному стресу, і це все створює такий світ тривожних людей, коли ми постійно знаходимося в тому стані підвищеної тривоги. І коли ти кажеш комусь, що ага, бери там, відпочивай, не напрягай себе так, немає потреби постійно щось робити, да, чимось себе постійно нагружати, то досить часто вони, люди, дають таку відповідь: ага, а що, якщо я поки відпочиваю, сиджу на пляжі, читаю книжку, да, решта виривається вперед, досягає якоїсь там мети, рухається до своїх цілей, про який відпочинок може йтися. Тому, якщо ви собі в себе такі симптоми знаходите, да, якщо вам знайомі ті відчуття, про які я зараз розповідаю, будьте дуже з цим обережні. І давайте розберемося, які типи діяльності вони вважаються відпочинком і як вчасно помітити його дефіцит та навчитися відпочивати. Активність, що дозволяє вам відпочивати, можна розділити на такі три типи ефективного відпочинку. В ідеалі потрібно знаходити час на кожен, але давайте почнемо з вами хоча б з чогось, да, хоча б з одного. Є такий так називаємо ресурсний відпочинок. Що таке той ресурсний відпочинок? Це тип часу, він вам потрібен для підзарядки батареї і Відновлення сил. А сюди входить якась така діяльність, яку умовно можна назвати так аналоговою діяльністю. Що потрапляє до цієї категорії? Фізична активність, якісь будь-які там фізичні спортивні змагання. Зігравши якусь рухливу гру на кшталт, не знаю, там, футбол, баскетбол, бадмінтон, все, що з таким фізичним навантаженням, якісь там спортивні змагання, і не дивлячись на зусилля, які ви до цього приклали, ви зможете відпочити, ви зможете відновитись, якщо теж ви слухаєте музику, якщо ви займаєтесь танцями, смачна їжа, якась ручна робота, не знаю, збирання конструктора, збирання пазла, якісь настольні ігри, це де ти змагаєшся, це все теж можна віднести до цього, до аналогу відпочинку. І які тут критерії цієї ресурсної активності? Основний критерій – це один – отримувати задоволення і не гнатися за завершенням. Тобто ти граєш ради самої гри. Якщо ти поїхав на курорт, наприклад, да, відпочивати, то оцей відпочинок, він не повинен перетворюватись на якесь обов'язкове підхоплення о 7 ранку, сніданок, екскурсії за розкладом та йога о 7 годині. Тут тебе треба розуміти, що коли ти на відпочинку, то якийсь план потрібен для цього бути, але не потрібно буде такого там строгого якогось там режиму. Є також ціннісний відпочинок. Це той відпочинок, який має для вас якісь особисті ваші смисли. Їх можуть там, не знаю, створити перегляд якихось там освітніх роликів на Ютубі чи в тому ж самому Тіктоці, але не перегляд, да, всього того, що там вам видається автоматично, а саме ви знаєте, що ви дивитесь, для чого ви дивитесь, з якою ціллю. Читання книг, якоїсь літератури, глибокі там бесіди з знайомими, з колегами, духовні практики, якісь усвідомлені хобі. І чим оцей ціннісний відпочинок відрізняється від того ресурсного відпочинку, про який ми з вами розмовляли до цього. Ця діяльність, ціннісний відпочинок, він спрямований на досягнення якоїсь конкретної мети. Коли ви ганяєте з друзями у футбол, то у вас немає особливого якогось завдання, да? Ви граєте заради самої гри. Ну, це тільки не в випадку, якщо ви бажаєте стати там відомим футболистом. А ціннісний відпочинок, він передбачає якийсь певний розвиток. Важливо не перестаратися, да, щоб полежати на дивані чи в гамаку з книжкою. Воно вам може здаватися якимось розслабляючим заняттям, але якщо у вас в руках, там, не знаю, збірка якихось там видатних філософів або психологів, то у цей момент ви повинні розуміти, що у вас мозок працює і він теж напружений. До речі, мозкова діяльність, вона ще більш енергозатратна, ніж фізична діяльність. Теж про це розумійте, пам'ятайте. І також, окрім цього ресурсного і ціннісного відпочинку, є ще безцільний відпочинок. Безцільний відпочинок, теж дивіться, щоб оцей безцільний відпочинок не перевішував, да, на вагах вашого взагалі відпочинку. Безцільний відпочинок – це така активність, яка не пов'язана з працею, пісні, танці, ігри на музичних інструментах, костюмовані вечірки, якісь паті, зустрічі з друзями в пабах. Це що вам дозволяє такий безцільний відпочинок? Він вам дозволяє звільнити свою внутрішню дитину, дати їй волю, розслабитися, да, просто безглуздо танцювати, відриватися, спілкуватися без всякої цілі, просто насолоджуватися тим, що ти робиш. Позбутися якихось там соціальних обмежень, зняти там оці всі маски, які ми з вами носимо, повністю на розслабончику. І можна назвати такий відпочинок таким карнавалом, да, паті. Це можуть бути і корпоративи, зустрічі з друзями, якісь там вечірки, все, що вам там заманеться. І оцей такий відпочинок, він дає таке необхідне для вас, не знаю, як це назвати, розкріпачення, так, коли ти собі знімаєш з себе всякі обмеження. Але теж пам'ятайте, потрібно дуже обережно дивитися, з ким ти розкріплюєшся, в якій обстановці і чим ти займаєшся в цей час. Щоб не було так, що в понеділок ти зустрічаєшся з колегою чи з босом, і він: ага, я тебе вчора бачив там-то і там-то, да, і ви починаєте тихенько там <laughs> перемигуватися, що і як було. Але то ваші особисті справи, і ваш особистий час, ви можете займатися всім чим завгодно, якщо це не порушує прав і свободи іншої людини. Да? Ми ж з вами всі дорослі люди. І цей ото необхідне таке розкріпачення, Воно потрібно теж, щоб воно було в вашому житті, тому що коли ми себе підпорядковуємо якимсь соціальним та корпоративним нормам, це завжди нас виснажує. І оця карнавальна частина, вона дуже важлива в нашому житті. Тому влаштовувати такі події їх потрібно не тільки там на Новий рік, чи не знаю, чи на Хеллоуін, які там свята ви обов'язково святкуєте, да, ось, якісь паті або якусь там движуху влаштовуєте. Потрібно їх робити якомога частіше теж. І якщо ви будете аналізувати свою діяльність, якщо будете аналізувати свій відпочинок, то теж існують такі маркери дефіциту відпочинку. Якщо ви не відчуваєте не відпочиваєте достатньо, що відбувається? Ви починаєте вигорати. Різноманітні симптоми нестачі відпочинку теж вони відповідають різним формам вигорання. Перший сигнал, який важливо зафіксувати, це незадовго до цього виснаження багато хто з нас відчуває такий, знаєте, несподіваний прилив сил, можна сказати, такий кураж. Ви працюєте все більше і більше, ви здається, що ви такий, як супермен. Але при цьому ви не помічаєте, як ви стаєте все менше і менше ефективним. Другий маркер – це хронічний стрес. Все вас починає дратувати, ви стаєте дратливим щодо колег та завдань, які виконуєте на роботі. Уникайте розмов взагалі на професійну тему. Якщо ви ловите себе на тому, що робота, яка вам завжди подобалась, нервує та здається якоюсь там безглуздою, оце наступна фаза вигорання. Тут, знаєте, такий дзвіночок, на який потрібно дуже звернути увагу, і зупинитися і почати над цим розмірковувати. І далі ви можете відчути, що більше ви не в змозі функціонувати та працювати нормально. А проблеми на роботі, вони викликають у вас тривогу, пригніченість, різке зниження працездатності. Звичайно, це все пов'язано з імунітетом, ви можете почати хворіти. І коли ти просипаєшся зранку, то в тебе знову на роботу, немає ніякої сили, і ти думаєш, що б таке зробити, щоб не піти на ту роботу. І підсвідомо ти можеш почати хворіти, да, викликаючи у себе ті самі захворювання лише для того, щоб туди не піти, щоб відпочити, щоб не займатися тим, що тобі вже так набридло.
У гіршому сценарії, знаєте, така відсутність відпочинку і таке занедбане вигорання, вони можуть закінчитися депресією та тривожними розладами. Воно вам надо? Ні. Тому слідкуйте за тими симптомами, якщо ви вже можете в себе їх помітити, починайте з цим працювати. І як же навчитися відпочивати? Можете провести такий, не знаю, брейншторм, признати зустріч з людьми, з друзями, з близькими, з партнерами, з тим, з ким ви завжди проводите свій вільний час, або з ким би ви хотіли відпочивати, і обговоріть разом, щоб вам було цікаво у якості відпочинку. Це можуть бути якісь абсолютно ідіотські ідеї, але важливо їх озвучити і взагалі зрозуміти, що можна зробити, чим можна зайнятися, щоб дало вам якусь там насолоду. Можливо, ви давно вже мріяли, не знаю, стрибнути з парашуту, або піти в гори, або це може бути все, що завгодно. Проведіть такий брейншторм, напишіть список і почніть хоча б з чогось, що більш-менш для кожного з вас воно таке приємлеме. Да? Плануйте відпочинок так само, як плануєте роботу. Про це ми теж дуже багато вже казали, що якщо ти не запланував відпочинок, да, то все може піти не так, як би тобі хотілося. Якщо ти його не заплануєш, то хтось це зробить за тебе, або якось це станеться само собою, але якщо ти хочеш, щоб все відбулося найкращим чином, да, тобі потрібно теж для цього підготуватися, теж потрібно це запланувати. І робити це важливо до того, як ви приступите до відпочинку, щоб не ухвалювати рішення у процесі, та не вигадувати, чим зайнятися. Да, коли ти вже приїхав, наприклад, на відпочинок до якоїсь країни, і тут ти починаєш думати, ага, було б класно піти, там, не знаю, поїхав ти до Амстердаму і думаєш, о, тут же музей Ван Гога, було б класно його відвідати, але коли ти намагаєшся купити квитки, то ти розумієш, що вони за 3 місяці вже розпродані. Тому для того, щоб відпочити кайфово, відпочити так, як би вам хотілося, плануйте це заздалегідь. І те, що дуже важливо при плануванні відпочинку, потрібна деталізація, да, та поставити дедлайни. У планах відпочинку важливо чітко вказати, коли, що та як довго ти плануєш робити. Уникайте якихось там формулювань на кшталт «було б непогано з'їздити на море». Позначте, коли, куди, як саме хотіли б ви поїхати. Якщо ви плануєте наступного року відвідати якусь країну, то вже сьогодні набагато дешевше і простіше вибрати і забронювати собі житло прикольне якесь. Набагато простіше і дешевше забронювати собі квитки на літак, а тим самим ви зекономите час, ви лишаєтеся того стресу, коли ти в останній момент намагаєшся щось знайти, і вже все розібрано, і ти вибереш аби що. І от те відчуття, коли ти, ага, там через 4, через 5 місяців я поїду туди, я поїду в цю країну, я буду жити в цьому будинку, в мене вже все є в літаку, ти собі що ти можеш зробити, тільки розслабитися і кайфувати від цього відчуття. Це теж тобі додає тої енергії, додає того кайфу. Тому такі невеличкі сьогодні з вами розібрали секрет, не секрет, а рекомендації, як можна зробити ваш відпочинок набагато ефективнішим, щоб ви зарядилися енергією і відчули задоволення від вашого відпочинку. І особливо, що важливо, придивляйтеся до себе, розумійте, що, як там нас кажуть, від роботи коні дохнуть. Розумійте, що цей баланс, коли ти відпочиваєш і коли ти працюєш, потрібно його дотримуватися, тому що ти можеш бути суперефективним, ти будеш суперефективним, продуктивним, ти можеш бути самим першим на своїй роботі, ти можеш хвататись за все і одразу, і все встигати. Але настане час, коли твоє тіло, твій мозок скаже: все, до свидання, мені потрібно відпочити. І коли це таке буде примусовий, вимушений відпочинок, я гадаю, що задоволення від цього ви отримаєте не дуже багато. Тому насолоджуйтесь життям, насолоджуйтесь відпочинком, насолоджуйтесь своїм вільним часом, знаходьте для себе цей вільний час, плануйте його, щоб він був максимально ефективний. Отримуйте задоволення і кайф від життя. Я вам всім бажаю сьогодні гарного дня, гарного настрою. Цілую вас, обнімаю і до нових зустрічей. З вами була Світлана.